Він іде ешку, ну да. Ну бля, може чел, знаєш, хоче на ешки пограти, а йому двадцять каток поспіль не дають пограти. Типа, ну нехай, він навіть попросив. Будь ласка, сказав, типа, в мене нема питань. Бери, брать, грай, бля. Якщо ти відчуваєш, що ти зараз на ешки даси, ну, максимальний імпакт для нашої команди, ти будеш корисним і все таке, блядь, бери.
That is an ideal landing place.
Я і на роботі пограю, типа, нема питань, знаєш.
An intelligent pilot would land there.
ноль демеджа, тип, дасть. Ну якщо він дасть нуль демеджа, то в наступний раз, якщо ми зустрінемося, я йому Ашу не уступлю, розумієш? От і все. Типа, я не проти, знаєш. Мені не принципово, я можу і на роботі посмоктати, типа.
Enemy spotted.
Бля, ну да, дроп хуйні. Просто дроп максимальної хуйні.